Голландського мецената Яна Ван Бейса житомирські медики знають уже давно. Більше 10 років він допомагає лікарням міста якісним обладнанням.
И чтобы немножко расширить и обновлять работу наших лабораторий, которые есть и в поликлинике, и в стационаре, и еще в филиалах. Два фонда, от которых я работаю в Голландии, выделили деньги на замену и покупку новых микроскопов, бинокулярных микроскопов австрийского производства.
Міський голова Володимир Дебой подякував Яну Ван Бейсу за тісну співпрацю та надану допомогу. В свою чергу медики висловили вдячність меру за розуміння проблем галузі і їх розв'язання. Зокрема, цьогоріч силами міської та обласної влади завершено будівництво інфекційного відділення дитячої міської лікарні. Міськрада виділила кошти на придбання обладнання. Також Володимир Дебой прозвітував перед присутніми про основні досягнення за рік своєї роботи на посаді голови Житомирської міської ради.
Сьогодні я хотів би, коли пройшов рік роботи, дякувати вам за довіру. І люди довірили, повірили. Для мене це саме є головний сьогодні стимул працювати.
Володимир Дебой констатував перевиконання загального міського бюджетного фонду уже більше як на 5 мільйонів гривень. Медики переконані, це позитивно відіб'ється і на їх галузі.
В слідуючому році буде значно більше коштів і більша частина піде і на покращення охорони здоров'я дитячого населення міста Житомира.
На завершення зустрічі житомирський міський голова відповів на запитання медиків.